Так, кого це набрати? Кого це би набрати?
Якийсь їде якийсь тракторець, може, то лісник? Чи це. А, то не звідти взагалі. Не повезло.
Може, містер Вікс їде, бля, хто зна.
Може, містер Вікс би нам пояснив, що то за.
Так, подожди, <laughs> хорош мене знімати, дай мені позвонити. Я не можу сосредоточити.
Бля, що ж тут не так?
Алло! Алло, тут Форест ходив з лінійкою. І я? Що я роблю? Та я теж взяв лінійку, ходжу. Ну як яку лінійку? Ну цю рулетку.
Ти, блядь, чи ти будеш мене, чи ні, я ніхуя не понимаю, блядь.
Бо я тільки вчусь, не понимаю, ну. Піде це на дрова, не піде, блядь.
А що ти, блядь, нагрузив?
Да. Ні, ти мені скажи, бля, а якщо вони мені зараз будуть питати, чи брати валежник можна, то що мені казати, блядь, а? Сука, зв'язі нема.
Пес, думаю.
Пес думає, вони зараз, блядь, думають, сука, пес, як ми тобі завідуємо, блядь, ходиш собі, похуй.
Мімі. Ні, то собака, але пригрузнув, так з ними.
Да.
Жалко пацанов стало.
Да. Шо, выгнали? Теперь как я.
Выгнали. Теперь как я.
Да я так гулял, гулял. Ой, там на горі. Точно як з того мультика собака подивив?
Ні, не сірий. А, ні, то коричневий, да.
Пацани, йдіть спитайте, чи можна валежник брати. Візьміть інтерв'ю в нього. Це якраз наш пасажир. Не? Стісняєтесь?
Ні, це не наш пацан.
Чого?
Ну він тільки вчиться, блядь, що він?
Що він думає, вчиться валежник брати чи що?
Ну да. Так, інспектор Гаджет, розказуй.
Зараз ми ще заміряємо довжину і попробуємо поспілкуватися з учеником. Він же ж учиться, да? Так. Як це нам його, бля? Можеш затягнути, бля?
Ну, наприклад, оцю верхню, да?
Кіко.
Кіко, бля.
Ну, хай два.
Ну, два, да. Пускай. Так. Ну, дивіться, нам щойно містер Уікс розшифрував, що може дійсно бути дровима. Оці от, як його, двохметровки ваші. Де він цей помощник?
Мене то не стосується, що грузять.
А де цей помощник? Ви водій, да? Пане стажор, спригуйте з того гаджета свого, йдіть поспілкуємося.
А тут він інспектор гаджет.
Да. Що це за лісництво? Тетерівське? Тетерівське?
Лісництво Тетерівське.
Дивіться, я щойно поспілкувався, блін, з людиною, яка розуміється на цьому. З вашим колегою, блін, який... Він сказав, що да, дійсно може бути таке, що це є дрова.
Ну.
І діаметр, там, ну, типу, може бути і таке, ну, така двохметровка вряд ли.
Це метр 90.
Ну, він сказав, що, я кажу, може бути ділове йти, як ділове, типу, в діаметрах більше. Він каже, ні, це, каже, це дрова. Тому все нормально, розслабтесь, видихайте.
Ну, не сильно.
Це раз.
Ну, воно ж видно, що навіть хаос.
Питання можна до вас?
Да.
Скажіть, будь ласка, так валежник можна людям брати чи ні? Бо дуже хвилюються.
Ну, якщо відділений від кореневої системи, то можна.
То можна, да? А оцей от закон, що оцей там пропихали, блін, наші можновладці, 9665, той, що президент не підписав.
Ну, якщо.
Чи він підписав його? Він діє, не діє, бо там що я так і не поняв.
Ну, я не.
Не в курсі, да?
Ні.
Що там посилення відповідальності. Угу. Тобто, якщо, блін, відділена від кореневої системи, дідуля, пенсіонер чи звичайний, ну, якийсь там.
Ну, і, ну, а щоб шкоди не наробив.
Ну да, окрім того, щоб не в цих, як його, заказниках, да? А такого в звичайному лісі, блін, може, хай собі бере людина.
Ну, напевно.
Все, зрозуміло.
Все, 5 з плюсом.
Хоч хтось щось сказав. Все, гарного дня, до побачення.
Хто просить, то може. Да я.
Ну, натягнуто, але 5 поставимо.
Я думаю, що він вже не працює завтрашнього дня.
Містер Гаджет щось прочитав до цього дня, поняв? Хочу щось розповісти тупо.
Інспектор гаджет щось прочитав, да?
Да.
А може, відео дивився наші, бля. Чуєш, то може запускаємо якийсь відеопосібник, ні?
Я думаю, да, нам треба вводити нову.
Бо я щось так думаю, що із нашого каналу це знає, блядь.
Так, друзі, ви обов'язково підпишіться і відпишіться в коментарях, чи потрібно вам відеопосібник. Щоб ми питали в лісників, чи можна брати валежник, чи не можна. Щоб всі знали, де б ми не були, ми будемо ловити кожного лісника і задавати йому ці питання. І хай роз'яснюють для вас, щоб не пишуть там, знаєте, Зараз, ну, більш серйозно, знаєте, як вони там наймають цю жовту пресу, там, де бабочки свободного поведіння, рекламують свої цицьки, і туди, блядь, пишуть, блядь, там всяку таку заказну статтю.
Ого.
<laughs> Да. І пишуть там, що ай-яй-яй, а-тя-тя, брать нельзя, бо це там капець тюрма, тюрма там 12 ходок по 8 раз, по 8 днів, чи навпаки, блядь, 15 ходок по 5 днів. Ну, коротше, пишуть таку дичину, що якщо ти взяв валежник в лісі, то там тебе посадять чуть ли не з конфіскацією. Насправді це все просто заказні статті, які пишуть оці от лісокради. Чому вони це пишуть? Вони пишуть для того, щоб зберегти свій бізнес. Давайте будемо щирими, відвертими і дорослими людьми і розуміти те, що продажа дров, тобто вони мають доступ до лісу, до ресурсів. І їх поставили, це типа, знаєте, посада, блін, яку призначають, призначена посада. Їх делегував народ України. А вони думають, що це їхній власний город з морковкою. І що вони роблять? Вони на цьому строять бізнес. О, їде догружатися. <laughs> І вони на цьому строять бізнес. Звісно, що вони будуть нервуватися, коли їхній бізнес хтось починає там типа, чіпати. Ну як чіпати? Вони ж вважають, що це їхній виключно бізнячок. От, і коли... Покажи. Оба. Чуть-чуть віддамо назад. Ну і коли, звісно, якщо ти починаєш брати валежник, тобто в тебе закривається потреба в дровах безкоштовно. Та кому ж він тоді буде продавати, блін, ці дрова? Де ж він знайде цього клієнта, де він знайде збут? Тому він, захищаючи свій власний бізнес, понятно, що буде замовляти всякі платні статті на порносайтах різних, блін, всяких замовляти, розказувати, що там вся тюрма, там всім гаплик, блін, всіх посадять, блін, і так далі. Тому не звертайте уваги, ми будемо напряму діяти, будемо питати прямо в лісників. Можна брати людям валежник чи не можна? І хай це буде на загал, хай люди це знають. Все, разом сила, ми погнали далі. А з цього місця давайте серйозно. Справа в тому, що я зателефонував двом знайомим, які працюють в лісовій галузі, і вони мені сказали, що 99,9% це є дрова, і нічого тут не доведеш. Я розумію, що зараз там наваляться хейтери, ай, ви там такі сякі і тому подібне, нам потрібно було викликати поліцію. Підкреслюю ще раз, якщо хтось вважає, що я поступив неправильно, я запрошую вас до наших українських лісів відпрацювати ДП «Ліси України» і показати, як потрібно робити. На той момент я впевнився, що там ми нічого не доведемо, тому це відео закончили саме так, як є. Не забувайте підписатися на канал, щоб знати більше і щоб бути в курсі подій, що відбувається взагалі навколо вас. Поставити лайк і напишіть коментар. Дякую за увагу. Разом сила, погнали далі.